Провести рік навкулачки. В Ужгороді влаштували новорічний турнір із боксу. Це змагання з розряду зі стажем.
Цей вже традиційний новорічний турнір ми започаткували у дванадцятому або в тринадцятому році. Він є доволі вже е, з історією, скажімо так. І, як правило, він охоплює спортсменів в першу чергу міста Ужгород і, в залежності від року проведення, в гостей із інших міст нашої області. Як правило, вони проводяться для самої молодшої, для самих молодших вікових груп. У нас задіяні тут діти дві тисячі шістнадцятого року та старші, але самими дорослими із них є діти шістнадцяти років.
Цьогоріч до змагань приєдналися боксери з Ужгородщини. Загалом виступило дев'яносто юних спортсменів. Деякі з них зуміли виграти кілька поспіль змагань і вважають шлях до перемоги нелегким.
Сьогодні я виграв в Ужгороді е, бій Діда Мороза на Кубок Діда Мороза. Е, на днях я в Мукачеві виграв, е, провів два боя, виграв перше місце. Було чуть-чуть складно, але я впорався. Я боровся з хвилюваннями, е, викинув все з голови, щоб е, е, не думати про погане, і робив свою роботу.
Упевнено до успіху йшли також дівчата. Для них бокс не є чимось незвичним.
Не жалкую. Мені дуже подобався цей спорт ще коли я була маленька, і якось так літ, навіть не літом, а в травні я вирішила піти на бокс, спробувати цей спорт.
Сьогодні, коли ти перемогла на турнірі, які в тебе враження?
Я дуже рада, чесно. Мені не віриться в те, що я взагалі на змаганнях побувала.
Турнір дає можливість розкритися не тільки юним талантам. Уже досвідчені та титуловані спортсмени рівня призерів міжнародних змагань високого рангу та чемпіонату України пробують себе в ролі суддів.
Це було досить цікаво спробувати себе у ролі судді на такому заході. Справді хороший захід, багато учасників. Тобто, ну, цікаво, щось нове завжди цікаве. Спробувати себе в ролі спортсмена, звичайно, я вже багато виступав, але от спробувати себе в ролі саме судді, цікаво подивитись, як це взагалі.
Бокс любить мужніх та сильних, і саме вони здобували призи. Для всіх же учасників турнір став вагомим джерелом спортивного досвіду.